Ну що, порибачимо. Ось з берега руками зловив. Кожен рибак мріє ловити рибу руками з берега, а тут ще й така царська. Що, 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 що. Це каспійський осетрик, який через два роки буде таким, що його важко буде обома руками втримати. Ось який красень. Хвіст як в акули. Ну, щоб він таким виріс, відпустимо його назад в ставок. І от така от дивина, малята, як казав колись дідусь Панас.